Доброго вечора. Блукаючи в інтернеті в пошуках юридичної допомоги, натрапила на компанію Best. Е, Звернулася до них. Вони мені надали юридичну консультацію, допомогли мені у закритті виконавчих проваджень, які надійшли на фірму, відраховувалися е, в мене е, щомісячно з заробітної плати. Е, Завдяки е, їм ми подали до суду, е, виграли суд. І е, поступово мій жах е, закінчується. Я хочу порекомендувати цю компанію, тому що це не шахраї, це люди, юристи, які допомагають таким, як я, які потрапили в халепу. Е, Вони допомагають, вони йдуть на компроміс, вони е, ну, до кожної людини е, по-іншому. Е, Це не безкоштовно, це за оплату, але оплату частинами, е, так, щоб було е, зручно і, м, як то кажуть, не било по карману. Е, Дякую їм велике і продовжую з ними співпрацювати. Дякую вам.